На продаж залітає ось такий SsangYong Korando 2014 року, 2 літри бензинчик на автоматичній коробці перемикання та на передньому приводі. Чудове міське авто, як для пересування у місті, так і за його межами. В принципі, автомобіль дуже комфортний. По комплектації задній парктронік, ось такий у нас чорненький текстильний салончик, підігріви передніх сидінь в наявності, отаке от мультикермо. Можна управляти і магнітолою, і бортовим комп'ютером. Тут у нас круїз-контрольчик сховався. Магнітолка у нас з блютузом. Можна підключитись телефончиком та слухати музику. Тут у нас кондиціонерчик. В принципі, все є для комфортної їзди. Непогане оздоблення салону, інтер'єр дуже приємний. Йдемо далі. Задній ряд сидінь у нас виглядає ось так. В принципі, машинка доглянута, хазяйська. Так, ця вся краса виглядає ззаду наперед. Непоганий сімейний автомобільчик. Тут у нас багажничок з таким от фірмовим ковриком SsangYong. Тут у нас повноцінна запаска, як нова. І ще така от шторочка є. Ну, дивись, хоп, і стоїть. Дуже непогано. Рекомендуємо це авто, тому що воно бере, по-перше, своєю ціною. Є декілька нюансів, які вирішуються за один день. В принципі, якби це не проблема. Вартість цієї машини 10 700 доларів. Приїжджай на Велику Окружну 22 в місті Києві, біля Фьозгер-сервісу знаходимося, де роби тест-драйв цієї тачки та забирай її. Тож, не зволікай, хапай авто, на Хапай авто.